Швидко та професійно замінити пошкоджене колесо в автомобілі, проїхатись змійкою та заднім ходом в умовний гараж, зробити повний технічний огляд авто на час. Такі завдання виконували студенти технічного фахового коледжу на конкурсі «Кращий за професією». Ці змагання у навчальному закладі проводять щороку, аби підсилити вивчене студентами на парах та розвинути командний дух.
Журі готові? Вмикаємо час.
Перевірити справність та зробити повний технічний огляд автомобіля на швидкість мають студенти електромеханіки технічного фахового коледжу. Це одне із завдань конкурсу «Кращий за професією», який щорічно влаштовують в навчальному закладі, аби хлопці вміли застосовувати вивчене на парах під час практики.
Під капотом нам потрібно перевірити тормозну жидкость, е, омивайку, акумулятор, е, з'єднання трубок, е, охлаждаючу жидкость, е, жидкость на гидроусилитель. Ну, а, і перевірити уровень масла.
Змагання проходили у три етапи. Один із них – заміна пошкодженого колеса. Максим Гребенюк за три хвилини десять секунд підійняв машину за допомогою домкрату, зняв колесо і замінив на нове.
Взагалі швидко поміняти, швидко поміняти колесо, це не кожен може. Тим паче за такий час три і десять секунд, я думаю, ну, це хороший результат і в екстреній ситуації це може допомогти.
Такі змагання – це практичні пари для студентів, під час яких вони мають якісно і швидко ремонтувати автівки. І нині країна потребує майстрів-механіків, які можуть оперативно ремонтувати та переоблаштовувати авто на фронт.
В першу чергу це практичні вміння, адже теорія, яка не закріплена на практиці, як сказав Леонардо да Вінчі, наука полководець, практика солдат.
Студенти-електромеханіки мали показати свої вміння у керуванні автомобілем, проїхати змійкою та заїхати заднім ходом в умовний гараж. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.